Топ п'ять чоловіків, які непридатні до сімейних стосунків. Мужчина-алкоголік. У відносинах з ним ти будеш страждати від ролі рятувальниці і жертви. Мамин синочок. В таких випадках всю відповідальність ти вимушена будеш взяти на свої жіночі плечі, бо від того мужчини не дочекаєшся ініціативи і тим більше відповідальності. Бабник і пікапер. У відносинах з таким чоловіком ти будеш відчувати постійну ревність, емоційні гойдалки і, звичайно, зради. Наступний типаж – це нарцис. З нарцисом тебе будуть чекати постійні приниження, обезцінення, бо основна потреба нарциса – це самоствердитись за рахунок інших. Ну і самий страшний типаж мужчини – це психопат, потреби якого домінувати, зруйнувати особистість, причинити біль емоційну і фізичну. Зрозуміло, що з такими чоловіками нічого доброго не буде.